Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимось ми сьогодні з вами у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, 44, а саме на квітковій гуртівні Флора А. Адже сьогодні тут неймовірний завозик, тому запрошую вас, як завжди, поорхомедитувати зі мною трішечки. І не забувайте робити скріни, переходити за посиланнячком, яке я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. І там усі детальки напряму з'ясовуйте із продавцями Флори А. А я ж вам одразу хочу показати розкішну новиночку. Хто це? Та це ж її величність анаконда. Крутезна. Слухайте, як вона красиво пахне. От єдине, запах вам, на жаль, не опишу, не передам, але він такий солоденький, ну цікава нотка доволі. Мені навіть щось таке смачне, цитрусове нагадує. Пластикова квіточка, а ще погляньте, яке забарвлення. Ох, крутезний, крутезний сорт, декілька штук в наявності. Будь ласка, не зволікайте, майте на увазі. Ось така новиночка сьогодні у Флорі А. Серед новиночок, погляньте. Ой, манго, можливо, а-ля манго. Зараз тих манго просто дуже-дуже багато. Дуже красивезна, ефектний бігліпчик крупноквітковий. Ой, ви ж знаєте, ті бігліпи не дають спокою. Коренева прекрасна, один єдиний в наявності. Ще ось такий дуже красивезний, розкішний стандарт, крупноквітковий, вже в рожевій гамі. Знаєте, <laughs> назвемо його так, дикий кіт а-ля Барбі. <laughs> Ну, щось таке. Дуже красивезний. Також мені здається, що він один єдиний в наявності. Можливо, хтось обожнює, колекціонує диких котиків. Якраз дуже рекомендую. Погляньте, будь ласка, ще ось на такий бігліпчик. Він вже більш осіннішого забарвлення, насиченіший. Не є такий геть оранжевий, але все ж таки доволі тепленький. Красивезний, смачний, ну, справжній осінній бігліп. Саме в такій гамі, ох, сьогодні понавозили орхідейок. Тематично, знаєте, осінь на носі і ось такі орхідеї. Також крупноквітковий стандарт. Якщо я не помиляюсь, колись були збори їх підлітками.
І ось уже дорослий, дуже крупноквітковий, розкішний стандарт, також зверніть на нього увагу. Ну, а тут моя любов любовна. Крупноквітковий бігліпчик Sparkling Kiss. Я вам показувала домашнє квітування свого Sparkling Kiss і наголошувала, що не проходьте повз цього аля шоколадного красеня. Ох, полюбляє поквітувати він, а ще погляньте, кожна квіточка шедевр. Ось так і буде в домашньому, дуже крутезний. А ось ця красуночка, якщо я не помиляюсь, то це Вероніка, бо бачила я її лишень в каталогах, а ось бачу вживу. Крутезна, крупноквіткова. Ой, яка вона розкішна! Як я маю вам її описати, якщо це потрібно побачити і одразу закохатись? Ну, інакше описуй, не описуй, якщо серденько не лежить, ну, не буде конекту. А тут я вам скажу з першого погляду конект. Серед бігліпчиків дуже цікавезних ще ось такий. Камера його не передає. Погляньте форму губи. Погляньте ось той краб ніжний під колонкою. Ой. Як на мене, з Ренуаром в кольоровій гамі перегукується, хто полюбляє ось таку кольорову гаму морозиво, він один єдиний в наявності. Трішечки складних кольорів навколо колонки, а ще жовтенька з оранжевими поцілуночками губа. Ой, не білосніжна пелюстка, вона також по-своєму як морозиво. Дуже апетитна орхідейка, стандарт, крупноквіткова. І камера моя аж не ловить, бо така краса неземна, що, знаєте, об'єктив аж затьмарює та краса. А якщо серйозно, от в домашньому, уявіть, яка буде. Та це ж буде щось круте. Ще ось такий бігліпчик, який я сама собі охарактеризувала як бігліп Арт-Нуво, другий варіант квітування темний. Ну, дуже крутий бігліп, дуже красивезний, там подекуди механічні травми, але це не є критично. Дорога все ж таки можна пробачити. В принципі, дуже все нормально. А ось ця орхідейка стандарт. Мені здається, ми вже з вами її бачили. Колись в зимових завозиках вона якраз приїжджала. Якщо чесно, назву я не пам'ятаю. Вибачайте, пам'ять дівоча, хоч і літа на осінь повернули. Ну що вже поробиш, вибачайте.
А тут яка цікавезна. Мені здається, що хто колекціонує персиків різноманітних диких, от якраз їм сестричка буде в колекцію. Якщо вам подобається, не зволікайте, бо дуже красивезна камера, на жаль, не передає. Ой, а тут яка ніжна, але дуже-дуже така колоритна. Ось там така оранжевість на губі. Ой, погляньте, як родзиночка, правда ж? І холодний рожевий відтіночок навколо колонки, немов неон. Своєрідний контраст. І мені здається, що в домашньому вона дуже ефектно буде також виділятись на фоні інших орхідейок. Я спочатку подумала, що це леді Мармелад, вже давненько <laughs> не було цієї орхідейки, але це хтось інший і доволі крутезний. Придивіться, будь ласочка, на гру кольорів на пелюстках. Ох, там такі теплі перегукуються з холодними відтінками. Але не контрастно, а так, знаєте, гармонійно. Поглянемо з вами ще мікси. Тут теж доволі цікавезні орхідейки. Як ось, наприклад, Beautiful Smile. Давненько її не було. Аркадія. Крупноквітковий стандарт. Тут поглянемо жовтенькі і більш ніжніші пічіс. Так, ой, який бігліп красивий. Хто це в нас? Ось така красуня бускова. Моушен. Тут Гоя, знову ж таки, Beautiful Smile. Ось така венозна красуня. Та й вона і не венозна, <laughs> тут натяк лишень. Ой, а ця яка красива, погляньте, леопардово-крапунчаста. Тут хотіла змутувати. І подекуди пелюсточки дещо з натяком на мутацію. Але я вам скажу, що навіть ось так стандартом з натяком на мутацію вона доволі колоритна. Я не знаю, як вам, а мені сподобалось. Червоно-помадна, дуже жіночна, це ж сока. Через О, не через У, але в домашньому, можливо, і через У. Якщо чесно, жартую, бо в кого чула, то все ж таки через О. <laughs> Слухняна вона. Полюбляє поквітувати. Ось така ще рожева Барбі. І ось така доволі цікавезна орхідейка. Також на фоні інших вона дуже-дуже виділяється.
Ой, а тут який бігліп розкішний, погляньте, яка Барбі, дівчинка-дівчинка, ніжна, ой, жіночна, красивезний бігліпчик. Тут я не знаю, що додати, крупноквітковий, кому подобається, не зволікайте. Не менш ефектний, погляньте, який крутезний бігліп. Бачу, що це новиночка і замовили таких бігліпчиків цілу палетку. Також не зволікайте. Давайте ще тут поглянемо в міксі, що є цікавенького. Деякі орхідейки будуть повторюватись, що я вам показувала, але, в принципі, новенькі також покажу. Ось такий бігліпчик, що ми з вами не дивились. І ось, напевно, сестра Барселони. Дуже крутезний. Ой, які кольори. Так, Міра Флора. Карибська мрія. Ніяк не може <laughs> об'єктив її спіймати красу неземну. Знову ж таки, ось той з венозністю стандарт. Ух, кімоно на дузі. Вірніш, на двох дугах стандарт. Дуже крутий. Ще ось такий бігліп. А за ним, погляньте, не менш ефектний. Трішечки з венозністю, але такий крутий, такий розкішний. Ой, аля осінь. Одразу хочеться по грибовочки в ліс осінній. Але ж красивезна кольорова гама. Тут ще побачила. Точнісінько в такій же ж кольоровій гамі, але з іншою губою і вже без натяку на венозність. Тому зліва вам цього венозничка принесла, порівняйте. Погляньте, краса неземна, що тут ще скажеш? Діагноз. Так, осінній вітер, не менш ефектний, красивезний. Ой, Манта Амбон, який же ж він домашньому крутий. Ой, мій улюбленець, знову ж таки, не один, декілька штук. Ну, не зволікайте. Ой, я ж поганого не пораджу. Крутий він, ну крутий, я ж вам показувала. І на відміну від шоколадок, полюбляє добряче поквітувати. Ще ось тут Мальвіна, також декілька штук.
Як і пандочок. І ще ось такі ніжно-лаймові стандарти. Щиро сердечно, як завжди, дякую за сьогоднішню орхомедитацію. Не зволікайте і пишіть у Флору А. Робіть замовлення. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!